Вітаю, шановні друзі, мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці. В цьому відео хочу вам розповісти новину про наші посольства, які консульства, які є на території Іспанії, які вони ввели е, дуже цікаві е, новини і нові послуги. Так, це дуже важливо буде для всіх. Е, спочатку хочу розповісти про те, як взагалі працює посольство, і дуже багато питань щодо посольства, які зараз задають. Так? Консульства і посольство, ну це консульство це головне в Мадриді, так, і, і посольство головне в Мадриді, і консульство це те, що Барселона, Валенсія, Малага, це вже консульство, так? Значить, давайте так. Значить, дуже багато зараз, ну, приїхало людей, так? Майже сто п'ятдесят тисяч приїхало в Іспанію. Майже сто п'ятдесят тисяч наших мешканців. Раніше на території Іспанії проживало максимум зареєстрованих сто тисяч українців. Так? Зараз іще сто п'ятдесят заїхало. Тільки заїхало. Уявіть собі. Е, раніше, наприклад, людина приїжджала в консульство, так? Там е, взяти сіту в консульство, тут теж все по сітам, теж. От не, не, не дивлячись на те, що це консульство України, да? От, туди не можна прийти і в чергу отак от стати і сказати: здрасте, ось я прийшов, там, е, е, прийміть мене. Є тільки один варіант, як без сіти можна приїхати. Це вівторок, наприклад, в Малазі це вівторок, так? І коли людина з інвалідністю, то її приймають отак просто, поза чергою. От. Е, але, ну, звісно, що цього неможливо зробити так багато, да? От і коли дуже багато людей хочуть поміняти паспорти, зробити свідо-, там, свідоцтво про народження там дитині, да, апостилювати або оновити його. Дуже багато от саме цих питань. І що виходить, що зараз дуже багато е, сіту про, ну, наприклад, ти береш сіту, так, от сьогодні, а в тебе сіта буде через чотири місяці. От так. Поки що тільки так. Е, але, але є позитивні новини. Не дивлячись на те, що вони все одно вони приймають, все окей, і там не такі люди працюють, от як ми звикли бачити наших чиновників, так? Там працюють люди, які з будь-яким питанням вам намагаються допомогти. От як би там не було, вони намагаються вам це допомогти. От там е, приїхали там, да, мої знайомі, там треба було при, привезти фотографію на десять на п'ятнадцять дитини. Да? От як фотографія десять на п'ятнадцять? Вони взяли, сфоткали на е, телефон, обробили в фотошопі на білому фоні цю фо- це фото і пішли на листку а чотири її в принтері роз, роздрукували, так, в кольоровому вигляді. От, і вони кажуть, та ні, це треба звичайні фотки, десять на п'ятнадцять було привезти, от, ну, їм сказали. От.
І ну, вони кажуть, що ну, ми ж не знали цього, що, що так, але все одно ці всі документи прийняли. От я не знаю, чи так би було в Україні, що так взяли і просто прийняли, але надіюсь, що так, звісно, буде. А тепер увага, тепер увага, які послуги зараз можна буде отримати в українському консульстві на дві тисячі двадцять третій рік, так? Я зробив от собі нотатки, так? Це, е, значить, перше, українські посольства тепер зможуть надати проведення державної реєстрації актів цивільного шлюбу. Тобто в консульстві можна буде одружитись. Так? Звісно, цього раніше не було. І для багатьох це важливо. Тому що, наприклад, якщо люди виїхали сюди, так, вони жили разом, це була сім'я, але вони були в громадському шлюбі, і їм треба, наприклад, одружитися для того, щоб оформити, наприклад, якісь документи потім там на свою нерухомість чи щось іще, то їм це потрібно, да, от зробити. Як це зробиш? Ти поїдеш в Україну чи як, от, як це можна зробити? Ну, от. Зараз це зробили в українських посоль-, консульствах, так? Далі. Е, внесення змін до актових записів громадянського стану, їх відновлення та анулювання. Так? Ну, те ж саме, що, що і розлучитися. Так? Також можна і розлучитися е, в цьому, в українському консульстві або посольстві. Це, звісно, спрощує це, якщо люди не живуть разом, куди вони в Україну поїдуть зараз розлучатися? Як? Це неможливо виконати навіть буде. От. Молодці, зараз зробили цю послугу, так? Далі. Е, повту-, що ще зробили? Повторну видачу свідоцтв про державну реєстра-, реєстрацію актів цивільного шлюбу, цивільного стану, точніше. От якщо у вас є, е, свідоцтво про е, шлюб, так? І ви його загубили. От, от ми загубили його, <laughs> і реально загубили. От. І все, зараз його можна в, в, відновити прямо в консульстві України, е, в тому місці, де ви живете. Оці три нововведення, які будуть діяти на дві тисячі двадцять третій рік. Бажаю вам всього доброго. Якщо ви щось загубили чи щось не зробили, будь ласка, користайтеся, це все буде зроблено. Беріть сіту заздалегідь і робіть всі свої справи. Нехай у вас все буде добре.